Як уникнути переохолодження? Переохолодження виникає при тривалому перебуванні на холоді. Першими замерзають пальці рук та ніг, а також вуха та ніс. При переохолодженні ви можете відчувати затерплість, тремтіння, втому чи сонливість. Уражені ділянки шкіри можуть набувати білого чи сірого кольору. Щоб цього уникнути, варто керуватися такими правилами. Одягайтеся тепло та багатошарово. Обирайте взуття з товстою підошвою. Захищайте голову шапкою та шарфом, а руки – рукавицями. Якщо плануєте довго перебувати на вулиці, їжте висококалорійну їжу та пийте достатньо рідини, наприклад, гарячий чай. При тривалому перебуванні на вулиці намагайтеся щогодини заходити у тепле приміщення, щоб зігрітись. Регулярно рухайтеся, не стійте на місці. Рухайте також пальцями рук та ніг, аби зігрітися. Зігрівайтесь гарячим чаєм, а не алкоголем. Якщо ви відчуваєте тремтіння, сонливість чи інші ознаки переохолодження, негайно зайдіть у найближче приміщення або пункт незламності. Випийте гарячої рідини, щоб зігрітися. Якщо ваш стан не покращується, зверніться до лікаря. Вчіть цим простим правилам дітей і демонструйте правильну поведінку своїм прикладом. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті Де Ес Ен Ес та за хештегом «Безпека (Ци)Вільних».